Скільки можна намалювати рук за один вечір? Гарне питання. Сьогодні я його і узнаю. Коротше, я давно не малювала в скетчбуці, плюс у мене дуже мало ідей, і я згадала таку штуку, як розгортки з стадіками рук. Я часто їх робила, коли в мене не було ідей, і це якраз той момент, коли вони мені потрібні. Але так як я останнім часом хочу трошки більше малювати в діджиталі, то стадіки буде робити теж в діджиталі. Чого починати, як не з підготовки? Я зайшла на Pinterest, ввела в пошук Hands References і просто дивилась, скільки там багато різноманітних рук. І, коротше, я зберігала собі, зберігала такі колажі, там, де дуже багато рук одної тої самої людини. Але я також брала і руки, які трошки складненько буде малювати, там з предметами різними, ручками, пляшечками, стаканами. Я не скажу, що я їх багато малювала, але сам факт того, що я їх зберігла і хоча б один з них намалювала, це вже великий плюс. Ненавиджу малювати руки в перспективі. Ще більше ненавиджу малювати стопи в перспективі. І я сподіваюся, що я ніколи не придумаю собі челендж малювати багато стоп. Ненавиджу стопи. Просто уберіть їх ноги, це не моє. Я люблю малювати руки. Я зберігла все в галерею. На планшеті взяла, вімкнула Ibis Paint і почала малювати руки. Першу руку я малювала приблизно хвилин п'ять. Я просто пристилювалась, як буде краще зробити, яким пензлем це зробити. Я дуже швидко знайшла цей пензель, того що він у мене вже був, коротше, збережений в улюблених. Ну і просто почала скетчити. Мені хотілося якось, типу, давайте візьмемо це в лапки, професійно, професійно і круто зробити ці руки, але чим далі, тим е, непрофесійніше я це робила. Я просто вже малювала руки, того що мені подобалось малювати руки, і не хотілося багато думати. Тож я від побудови дуже швидко відійшла просто до абстрактних ліній, які мені в голові такі, оце кінчики пальців, отак треба тобі там малювати. До речі, fun fact, Zero не любить малювати мізинці. Я ненавиджу їх малювати. Мені не подобається, як вони виглядають, і я завжди їх малюю як великі пальці, і це мене дуже бісить при малюванні рук. Тобто я стараюсь якось побудувати руки так, щоб не було їх видно. І в деяких вибраних мною референсах це можна теж помітити. Перші десять рук йшли дуже гарно, дуже швидко, і мені це дуже подобалось, і в мене в голові з'явилась ідея, а що, якщо я встигну зробити сто рук?
Спойлер, я не встигла зробити сто рук, в мене рука почала відвалюватися, я скажу пізніше коли, але, в принципі, мені подобалось. Я сиділа собі, скрючившись, дивилась відео Шевчука, дивилась на референс, малювала. Одна рука, друга рука, третя, четверта. Потім після четвертої я почала їх малювати на е, різних шарах в Ibis Paint, щоб потім структурувати, типу, по десять рук в один файл. Ну і, коротше, малюю я, малюю, десята рука, п'ятнадцята рука, двадцята рука. І я розумію, що, ну, можливо, в мене все вийде. Можливо, я за цей вечір намалюю сто рук. Я зробила маленьку паузу, потім я почала далі малювати. Малюю, малюю. А на сороковій руці я розумію, що моя рука вже починає дуже сильно боліти. Я малювала вже приблизно дві з половиною години. І вирішила така, ну добре, я зроблю паузу. І якщо я, коротше, і не зроблю сто рук, то хоча б п'ятдесят я доб'ю. Я зробила паузу, доробила десять рук з горем пополам. Мені вони всі дуже сподобались. Майже всі добре. Але, ну, медитативно. І тепер я знаю, скільки рук я можу намалювати за один вечір, якщо я спонтанно захочу намалювати багато рук. Це буде приблизно п'ятдесят. Якщо будемо рахувати з тими, що йдуть по дві руки, то п'ятдесят дві руки. <laughs> Да, тепер ви знаєте відповідь, скільки рук можна намалювати Зеро за три години. п'ятдесят. Я вам дякую за перегляд. Можливо, ви теж захочете перевірити свої сили і намалювати руки або стопи. Давайте ви будете малювати стопи, того що я їх не вмію малювати. І ви будете мені присилати в Телеграм фотки ваших стадіків стоп. Я жартую, не треба. Я колись зроблю челендж малювання сто стоп. Я зроблю прям сто, щоб повністю впевнитись, що я навчусь їх малювати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Референси я скину в Телеграмі, того що я там зможу і посилання на відео вставити, і під посиланням під відео я закину референси, щоб ви могли їх дуже легко знайти. А на Телеграм я залишу посилання тут на Ютубі. Дякую, що дивились. З вами була Зеро. Я, до речі, не привіталась. Ну, тепер скажу привіт і па-па!